Культурна спадщина Сокирянщини є надзвичайно багатогранною. Вона представлена унікальними традиціями та обрядами. Саме вони передають із роду в рід все краще, чого досягли наші предки. Сьогодні ми вам пропонуємо зануритися в справжній бесарабський колорит. Особливими стародавніми народними звичаями супроводжувалися спорудження будинків. Хата була для українців не лише помешканням, це було щось святе. І сьогодні ми зможемо відчути цю самобутню атмосферу у відтворенні сокирянської клаки.
Ну й файний сьогодні день, Марусько. Та таки файно й живемо. Нема що Бога гнівити.
Файно то файно. Але знаєш, за що я журюся, Іване? А де? Наша Оксана вже підбуває. Як завтра свати на порозі будуть, а хата то у нас не мащина.
Ти знов мені їсиш печінку з тою хатою, а гроші де взяти?
Та скільки там тих грошей мей?
Та треба, треба. Хату мастити, це тобі не коників ліпити.
А скажи но мені, чоловіче дорогенький, нащо ж ти мені пів села кумів поназбирав? Що, лиш карти під клубом грати? А сусіди диви, які в нас людяні, а родина яка здорова. Зберемо клаку та за три дня хату вимастмо.
От завелася, як той трактор. Ти і мертвого з могили піднімеш. Хочеш клаку? Буде тобі клака.
Одеса. Напросив, називається. Вже далі полудне тут ще пес не женився. Де ті твої робочі, Іване?
Та що ти там скільки бурчиш? Посправляються та й прийдуть.
Дай Боже здоровечка, куми! Тут клака чи не тут?
Тут, тут, куми. Адиса, ти ще й перший прийшов. А де ж твоя Елена?
А тамо з молодицями плететься. Жінки мой, не знаєш, як ото воно буває, зачепилася на язик.
Ки ви йдете?
Ідем, ідем.
Мей, Сімоне, от ти глухий пень. Кричали ж тобі, почекай, а ти попер, як той кінь.
Дай Боже щастя, хазії! Боже, помагай!
Ага, казали боги, щоб і ви помогли.
Ану перебирайте ті спіниці і гайда до роботи, а то ніч нас тут застане.
Маріє, Іване, гай командуйте, що робити.
То що, набираймо води, зносимо глину й солому, туди во, поперед хату. Миколо, ти там за старшого, скеруй.
Насипаємо жовтої глини, щоб були рівними стіни.
Сипемо соломи сухенької, щоб було у хаті тепленько.
Лиємо водиці крижаної, аби газди добре жили між собою.
Що, Мотре, стоїш збоку, як укопана? Бігом знімайте свої чоботи та й до компанії.
Дівчата, а може їй заспіваємо про ті чоботи, та й май охота в неї появиться.
От якби музики заграли, то я б їх і зняла.
А он, вже й музики на підході, веселіше робиться буде.
А музики прийшли. Все, Роботка.
Давайте грайте щось.
Ну що, готові до роботи?
Готові!
Ми теж готові.
Чоботи, чоботи, ви мої, наробили клопоту ви мені. Та це ж ті чоботи, що зять дав, а за ті чоботи дочку взяв. Чоботи, чоботи, ви мої, наробили клопоту ви мені. Ой, розмокли чоботи у воді, намочили ніженьки ви мені. Чоботи, чоботи, ви мої, наробили клопоту ви мені. Повісила чоботи на кіло, сама пішла босая у танок. Чоботи, чоботи, ви мої, наробили клопоту ви мені. Як висохли чоботи на кілку, а я знову в чоботах у танку. Чоботи, чоботи, ви мої, наробили клопоту ви мені. А підбори в чоботах цокотять, мені іще хочеться тропотать. Чоботи, чоботи, ви мої, наробили клопоту ви мені.
Ой, файно що співали, а ще краще працювали. Гуртом добре й тата бити, і глину місити.
Слава тобі, Господи, що благословив, а вам, люди добрі, що помогли.
То що, Маріє, поки ми помиваємося, споряджай на стіл.
І готуймо річ!
Марійко, може тобі там щось помогти?
Так, дівчата, беріть, стеліть на землю веретку, накладаємо на стіл.
Зараз голубці будемо їсти.
Бери веретку, взяли булочки, паси. Ай, бистріше, бистріше, бистріше.
Добрий стіл.
Примерно.
Ну, чим багаті, тим і раді. Запрошуємо вас до столу.
Кажуть, що хто як робить, так і їсть. Які ви від роботи, ми бачили. Тепер треба й підкріпитися.
Так і да.
Що, узварчику, кому узварчику?
А, п'ятдесят грам, ляйте, який узварчик.
Ой, на базарі Конечно, мак, домашній.
А ну передайте мені пиріжок.
Мей, куме, їж добре тут, бо дома не дадуть.
Та в мене дієта.
Ага, добра в тебе дієта, ковбаса й котлета.
Що, Мотря, запишалася як ружа. Бачив, до роботи ти не дуже.
Я, може, й не від роботи, зато в танцях фору всім дам. Гай, музики, грайте й душу звеселяйте.
Давай нашу.
Яку вашу?
Краков'яка.
Так вставай, чого сів там?
Гайда.
Микола, сиди тут.
Краков'як під ногу не гуляли ніколи, а на старість мусим, бо нас коклюш душить. Тарарарарарарай, тай-тарі-тарарарай, тарарарарарарай, тай-тарі-тарай. Краков'як танцюєм, руки, ноги лікуєм, хто дрібоче часто, того лишить астма. Тарарарарарарай, тай-тарі-тарарарай, тарарарарарарай, тай-тарі-тарай. Краков'як гуляєм, всім здоров'я бажаєм, хоч так, хоч не так, танець краков'як. Тарарарарарарай, тай-тарі-тарарарай, тарарарарарарай, тай-тарі-тарай.
Ой, натанцювався, душа розвернулася і звернулася. Нехай Бог вам вертає сили, бо вони вам ще пригодяться. Як викисне заміс, просимо вас прийти мастити піт.